Правила, які ми з вами напишемо, реально в життя. Чи дозволять нам це зробити? Ну, напевно, будуть опиратися. І ми здогадуємося, як, хто і де. Чи зможемо ми перебороти цей опір? А от тут залежить від нашої згуртованості і цілеспрямованої роботи в єдиному потоці. Ми маємо настільки дружно разом взятися, ми маємо створити такий величезний загальнонаціональний рух в рамках нової ідеї і нової держави, написання правил і втілення їх, щоб нас просто ніхто не міг не обдурити, не залякати, не купити. Ну, якщо хтось випаде в силу жорсткого протистояння, щоб не, не зупинилася справа і щоб ми досягли мети. Для дітей, онуків, ну ще самі щось встигли побачити в красивій, світлій, чесній країні. Ми їздимо по областям, вже половину країни проїхали, і дійсно майже в усіх областях, ну десь більш активно, десь менш активно, наші зустрічі закінчуються тим дійсно, коли і що, давайте вже почнемо щось робити. <clears throat> Суспільство у нас далеко не однозначне. У Львові на Галичині по одному сприймає таку ідею в масовості громадян і народу. Тут, напевно, зовсім по-іншому будуть сприймати таку ідею в масовості громадян. Але ж ми говоримо, що людей, народ мають повести тільки ті, хто є найбільш активний, відповідальний, тобто нова майбутня еліта нашого суспільства. Вона має повести цей процес, вона має загітувати решту людей, вона має проконтролювати, щоб ніхто персонально чи в корпоративних інтересах не скористався цим процесом, і вона має втілити все це реально в життя. Громадянська еліта, регіональна і загальнонаціональна, повинна взяти на себе відповідальність за сьогоднішній стан справ держави і за майбутню нашу державу. От до відповідальності ми всіх вас і закликаємо. Закликаємо шукати інших людей серед <clears throat> знайомих, активістів, волонтерів, духовенства, вчених, студентів, які підростають і небайдужі, шукати їх і залучати до цього процесу. І ми впевнені, при всій ідеалістичності і фантастичності сьогодні цієї ідеї, в кінці дві тисячі шістнадцятого року ми будемо мати зовсім інше суспільство, зовсім іншим бажанням і не таким байдужим, як воно є сьогодні. І дай Боже нам сил, щоб ми встигли всі ті пропозиції і напрацювання, яке нам буде суспільство видавати, переробити і втілити в наші нові правила життя. Ми вас закликаємо долучатися до співпраці, до створення відповідних <clears throat> осередків тут, ну і до швидкої реалізації того, що ви там прочитаєте по схемі, по ідеї, по логіці дій. Дуже дякую.
Дякую, пане Вікторе. Ну, наостанок я зверну вашу увагу на ті матеріали, які були роздані перед початком нашої зустрічі. Велика книжка, підготовлена нами спільно з представництвом Інтерпіс, це підрозділ ООН, який безпосередньо, ну, протягом останніх двадцяти п'яти років супроводжує всі процеси конституційних змін в різних країнах світу. Там описані практичні елементи тих процесів, які відбувалися. Ну, експертам, спеціалістам буде цікаво. Друга книжка трішки з філософською назвою «Оновлення Конституції як завершення революції». Тут ми багато дискутували, як, як назвати, але головне – це зміст. Там ми описуємо ті зміни, які відбуваються зараз, чого саме вони торкнуться, які є альтернативні варіанти. Третій документ – це концепція законопроекту, який підготували експерти коаліції за народну конституцію. От цей документ, якщо є можливість, я прошу вас вивчити, покритикувати, обговорити його. Трішки ідеалістична і романтична ідея, в яку закладено, в смисл якої закладено це прийняття Конституції не парламентом або іншим органом з трьох гілок влади, а прийняття Конституції безпосередньо народом через делегування своїх повноважень цьому виборному органу, через пропонування тих змін, які безпосередньо кожен громадянин хоче побачити в новій Конституції. Є дві досить, два досить спорних моменти, по яким ми досі між собою дискутуємо. Перше – це участь політичних партій і політичних сил в цьому процесі. У нас передбачено розподіл, і партіям виділяється сто мандатів на участь в Конституційному конвенті, асамблеї, комісії, як завгодно можна назвати. І друге питання – це використання механізмів виборчого права під час відбору цих членів нового вибраного органу. Тому що сам, ну, всі ми знаємо, цей механізм досить дискредитував себе за останні роки. Всі ми знаємо історії з гречками, з грошима і так далі. Тому я прошу, на цьому я закінчую. Дякую всім спікерам і дякую вам, що ви нас прослухали. Якщо є у когось в залі виступи, коментарі або запитання до спікерів, я прошу, да, я бачу руку вже, будь ласка.
Величко Олександр, команда «Человечества». Э, Ну, я тоже хочу вернуться к Конституции девяносто шестого года. Э, Там, это, я помню, когда она принималась, была эйфория, что принята Конституция, она была принята, ну, хорошая Конституция была принята. Э, И тогда это был компромисс. И один из основных компромиссов был в том, что э, почему коммунисты проголосовали, что э, там был пункт, что частная собственность была, вы помните, да, Тарас? А Коммунисты против этого были и просто это слово заменили на все виды частной собственности. И поэтому... Да, все виды, вернее, все виды собственности. И поэтому и, я считаю, что это была идеальная комиссия, конституция. Ее нужно, никогда она не выполнялась просто, ее нужно выполнять. Смотрите, что там в Конституции написано. Вся власть принадлежит народу.
Ні, нема такого.
Е, власть...
Статтю прочитайте.
Хорошо. Ну, значит, тогда надо установить. Значит, значит, установим. Значит, установим.
Народ, народ живе
Да. Значит, а кто, да, кто имеет власть? Там тот, кто имеет деньги. Значит, все имущество должно принадлежать народу. Вот. Значит, нужно, ну, народ это что? Через громады передать. Всю, всю, всю власть, имущество все передать громадам. Это раз. Второе. Тут...
А женщина?
Нет, ну женщина, женщин потом как по, по возможности. Женщин как
Нет, имущество.
Боюсь, що зберете багато.
Значит, следующее. По территориальной реформе есть, ну, сейчас вот Минские договоренности, там по последним Минским договоренностям, если, если примут важный такой раздел, как децентрализация, то войска Д Н Р уйдут.
Куда они пойдут?
В Полтавську область.
Не, не уйдут, Полтава, уйдут. Это есть подписано лидерами Д Н Р, Л Н Р, что они выведут их, эти войска, и, и будет там действовать законы Украины.
Откуда, откуда их?
Только там особый статус, ну, поэтому будет и Краматорская область, и Донецкая область будет, это отдельно. Это, кстати, Роман Бессмертный, вы помните, Тарас, да, в свое время э, при Ющенко принимал, что будет Краматорская область, ну еще и раньше Уманская, там, Лубны, Мариупольская область.
Административно-территориальная реформа.
Это правильно, там концепция была, что сто километров, и чтобы по равное по экономическому потенциалу, это тоже правильно. Я, я считаю, смотрите, не выполняется то, что право на жилье. У нас в стране сейчас достаточно жилья. Очень достаточно построено уже. Но другое дело, что его сдают. Значит, надо